Яким чином учаснику бойових дій встати на квартирний облік таких, що потребують поліпшення житлових умов, і фактично отримати квартиру від держави? Це можна зробити через місцевий орган самоврядування, тобто адміністрація, міськрада, селищна рада, або через центр надання адмінпослуг. Ви готуєте відповідний документ за законодавством і за постановами активними, які регулюють зазначене питання. Ви маєте фактично надати підтвердження того, що ви маєте пільгові умови, тобто ви є учасником бойових дій, і стосовно себе і своєї родини ви маєте вказати, що у вас немає власності майна, або це майно відповідно менше 6 квадратних метрів, якщо воно в вашій приватній власності, так? Тобто витяг про наявність або відсутність майна. Якщо у вас або у когось з ваших родичів є статус ВПО, то ви маєте також довести момент, коли ви були вперше в цьому населеному пункті поставлені на облік ВПО. Це також потрібно підтвердити. Паспорт-код, паспорт-код і підтвердження родинних зв'язків. Тобто це фактично ті документи, які ви маєте 100% надати. Далі районна адміністрація або центр надання адмінпослуг зазвичай надають такий великий перелік документів, який вони вважають за необхідним, щоб УБД або взагалі людина, яка встає на облік, надала. І там буде витяг про відсутність приватизації майна, про всіх зареєстрованих за місцем прописки і інші документи. І ця вимога є абсолютно незаконною, оскільки фактично ті нормативно-правові акти, на підставі яких вони вимагають, вони втратили чинність декілька років тому. І фактично це все залишається в межах 3-4 документів, які ви маєте надати, все залежно від того, скільки людей встає на облік і, відповідно, який ступень споріднення. Отже, це не так складно, як здавалось. І якщо вам розповідають про те, що вам потрібно великі списки документів тощо, то це є абсолютно незаконним, оскільки така вимога фактично не підтверджується нормативно-правовими актами, і суди скасовують і визнають протиправним такі рішення відмови в постановці на квартирний облік і зобов'язують поставити на облік таких, що потребують поліпшення житлових умов. І ми можемо з цим допомогти для того, щоб оминути цю всю бюрократію, або навіть якщо і зібрати ці документи для того, щоб пришвидшити це питання, і ви можете для цього нам написати. Знаєте, захищайте свої права.